Доброго раночку! З вами Кулінарочка. І сьогодні будемо готувати деруни, але не звичайні, а з овочевого міксу. Попередньо я взяла картоплю і натерла її на звичайній терці. Ви ж можете зробити це на дрібній, для того, щоб вона краще і швидше обсмажилася. Також я взяла червоний болгарський перець і порізала його кубиками. Але можна зробити так само, як з картоплею, натерти. Відправляємо сюди ж моркву, натерту на терці, і цибулю, порізану кубиками. Я взяла 2 яйця, додаємо сіль морську і перемішуємо це все ретельно. Від того, наскільки соковиті ваші овочі і як дрібно ви їх поріжете, буде залежати консистенція цього тіста. І ви вже будете бачити, скільки потрібно вам додати борошна. Я вже добре перемішала і можна додавати борошно. Я візьму приблизно 3 столові ложки, перемішаю і буду вже розуміти, чи потрібно ще додавати, чи достатньо буде. Ну що ж, наша маса вже готова. Залишилося тільки обсмажити наші деруни з обох сторін по 2-3 хвилинки до золотистої скоринки. Подивіться, які вони яскраві і апетитні на вигляд. Впевнена, що смакуватимуть вони дуже добре. Щоб приготувати ось такі апетитні, неймовірно гарні і яскраві деруни, вам, звісно ж, доведеться докласти своїх зусиль і часу. Але я вас запевняю, воно того варте. Подивіться, які вони хороші, мені вже хочеться їх з'їсти. Я впевнена, що ви обов'язково їх приготуєте. Друзі, я бажаю, щоб на вашому столі були лише апетитні, гарні і ось такі неймовірні страви. Отримуйте задоволення від того, що ви готуєте, і від того, що ви споживаєте. І, звісно ж, я вже мушу з вами прощатися. Бажаю вам вдалого дня. До зустрічі!